Піар, епатаж, зухвалість або просто наболіло. Трактувати поняття екстремізму намагалися по-всякому. Кожен зі своєї дзвіниці. Одне з останніх визначень, наприклад, звучить ось так.
Екстремізм – схильність до крайніх поглядів і дій, переважно в ідеології та політиці. Екстремісти виступають проти чинних суспільних структур та інститутів, намагаючись підірвати їхню стабільність, розхитати і ліквідувати їх силою заради своїх групових цілей.
Відомий німецький філософ Карл Маркс свого часу стверджував, радикальні погляди у зародку – рушій соціального прогресу. Втім, інші мислителі допускають, радикалізм з часом перетворюється на дестабілізатор.
Часом цей процес, як, як, який би він був корисний, приводить до деструктивних функцій.
На ділі ж маємо те, що маємо. Від початку цього року в області відбулося двадцять сім масових акцій протесту. Проти дванадцяти минулоріч, констатує управління С Б У в області. Чи трактувати це як екстремізм, від коментарів утримуються. Натомість наводять інший приклад. Поява навесні в обласному центрі плакатів двадцять перше травня – судний день. Причому авторів цього опису притягнути до відповідальності так і не вдалося.
Плакат належить депутату міської ради. Депутат міської ради стверджує, що його нема на місці, він був десь відряджений. Виходимо на комерційного директора. Комерційний директор також знайшли, він каже, як би, це не я, це з Тернополя. Тернопіль, вийшли на Тернопіль, ну це вже там, скажімо так, можливо, якісь трошки. Тернопіль це десь аж з Москви руки йдуть. А за тим всім релігійна організація, яка знаходиться в С Ш А.
Добре там, де нас нема. Посадовці вважають, а люди схильні до перебільшень. Мовляв, западянам здається, що гірше на сході. Ті ж, хто живе на лівому березі, у свою чергу думають прямо протилежне.
Не реви. Вот так и не реви. Спокойствие, только спокойствие.
Ми розуміємо, що ми живемо в період і в житті, коли конкурентний світ, коли сенсація, там, стратегія і багато інших чинників, вони на слуху, і люди це сприймають. От ми не дивимось, ми не любимо фільми жахів, да? Але чомусь включається телевізор, і ми раз там подивилися на якусь там фантастичну історію, де там якісь там такі жахливі істоти щось там створюють, якісь прецеденти, і в нас автоматично приковується до того око.
Де межа, за якою закінчується толерантність і починається агресія? Як відділити щире народне обурення від політичних інтриг? Схоже, на ці питання суспільство ще має дати відповідь. Світлана Русіна, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».